Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви знаєте, 2 дня я профілонила, не збирала каштани, бо я була зайнята трошки другою роботою. Їздила в село, там трохи треба було допомогти по хазяйству. А тепер, оце вернулася я вчора пізненько вечором. Сьогодні я оце до обіду переробила дуже багатенько роботи хатніх справ, а тепер виділила десь годинку часу і попробую собирати каштани. Вчора в нас в місті був такий смог невиносимий. Ну зараз уже, бачите, як все хорошо, все прекрасно, сонечко світе. Я в футболочці, ось взяла заколочку, зараз волоси заколю, щоб було мені зручно собирати мої каштани. Хотіла, знаєте, як завершити цю всю процедуру, а потім я подивилася, що вроді би і поспрашувала у тих прийомщиків, що приймають. Я вон уже, бачите, 10 каштанів зібрала, що вони будуть ще приймати вроді би як до кінця жовтня. А їх багато, вони падають. Я вам зараз їх покажу. А чого їх не собрати? Ось тут на цьому п'ятачку, так тут кульок можна цілий собрати. Час. Дивіться, їх ще більше і більше і більше. Гляньте, скільки тут каштанів. Я не знаю. Мені оце ж робота, мені сказали, що я нічого не роблю, лежу на дивані, нічим не займаюся. Ну, взагалі нічим. Ну, це хоч буду каштани собирати, так грошей хоч трохи зароблю. Ну, а що робити? На дивані ж гроші не падають, з неба ж ніяк. Он, дивіться, бачите, каштани, каштани, каштани. І ось каштани. Я ще там в парку не була, бо там уже ходять, собирають. Ось цей парк. Я його вже декілька разів побачила. Ну, будемо іще собирати. А щось людей немає тут. Мало. То було так багато, може, вони пила цього злякалися, піска із Єгипта. Частичку нам принесло. Далі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я сьогодні зараз пособираю, може, і вечором вийду пособираю каштани. Так, дивіться, скільки я каштанів назбирала. Ох і вітер. Я таких ще огромних не бачила. Бачите, то такі були дуже мелкі, а це ось воно вітер сильний сьогодні і назбивало таких крупних каштанів. Знайшла містечко, то там в парку була, а це ось отут. Трошки одійшла в сторону і назбирала цілий пакет каштанів, і каштани все падають, падають і падають. Сьогодні поки один пакетик, вечором не знаю, буду я збирати їх чи не буду.
Подумаю іще, ну, здати треба. І подивіться, що я заробила. Ось дивіться, як вони падають. Гляньте, який. О, огроменний. Тут можна трохи постояти, вітер такий. Бачите, як дерева колихає. То ніде ходить так не треба, бігати. А на одному місці то стоїш собі та й собираєш ті каштани. Час оце пакетик почти повний. Важкенько буде нести. Вже, мабуть, не збиратиму. Піду здам, подивлюся, що я там наторгувала. Так, вон, бачите, сигаретний кіоск, і там за сигаретним кіоском стоїть біла машина. Оце там приймають каштани. Я оце буду, як вам сказати, хотіла тиждень і все, но війшла в азарт. Ну, я взагалі не азартна людина, в ігри я не граю, я граю в заробіток, щоб більше, ого, летить на пішохідному переході чудо. Ні, щоб більше заробити. І оце тепер експеримент продовжується. Хотілося б, от як тільки закінчиться цей каштанний збор урожая, ну я його ще бізнесом називаю, то тоді можна буде і підбити ітог. Зараз подивлюсь, наскільки я тут здам. Ще тижденьок до неділі.
44 гривны.
О, а це скільки по весу? 8. Та це я для себе. О, бачите, 8900 назбирала.
Все показывает. Мало.
Мало. Та воно важкувато.
Верю, верю, верю.
Насобирала це ж 8 кілограм 900 грам, зараз денежку заберу. Так, дивіться, заробила 44 гривні. Потратила, ну я не знаю, якби ще ближче воно десь пункт прийому був, то взагалі збирала минут 20, бо тому що вони були дуже крупні каштани. Спросила, коротше, до неділі включно приймають каштани, а там уже буде питання. Так що тут осталося декілька днів, ну, грубо говоря, вівторок, 6 днів. До неділі, мабуть, 5 днів, в суботу останній день. А зараз підемо з вами в АТБ. Ось у нас є АТБ. Зробимо огляд ще товару, подивимося, що там є. Гроші я тратити, звісно, не буду, бо не хочу, у мене все є. Я в селі ж була, м'ясо вагон привезла, овочей, помідорів, огірків. Там хліб тільки треба буде купити, ну подивлюся. Та хліб взагалі це мучне, не годиться. Так що зараз подивимося, що тут по чому в цьому АТБ. Особливо, вон, бачите, вимивають навіть цінники.
Так, саме необхідне це в нас цибуля. Оця така з Марса. 19,95. Часник 13,50 за 100 грамів. Бо я вже забула, які відео знімати. І обична цибуля наша по 13,95. Картопля по 24 гривні 95 копійок. Он муха літає. А що тут ще в нас є цікаве? Капуста 29,95. Кавуни по 21 гривні 95 копійок. Морква по 19,59. Ой. Так, огурчики по 69 гривень 89 копійок. Ціна за 2 дня не виросла. Ось дивіться, томат рожевий 89 гривень 89 копійок. О. А це по чому? А це не знаю по чому. Так, нахер воно мені надо? Ругаються, щось там розбили. Ой, гранат. Ой, ё-моё, який гранат. Це, мабуть, якийсь хороший. 5,75. Це перший гатунок, він зі знижкою 50%. 5,75. Гранат перший гатунок. Теж 11 гривень 50 копійок. Це все за 100 грамів. А лимони, дивіться, які страшні. 55,09. Апельсин по 69,95. І банан по 55,95. 55 гривень 95 копійок. Такі ціни. Так. Сіль по 13,50. Завтра, кстати, будуть акції новіші в АТБ. Цукор 32,90. А що тут мука? Була по 38 кіло 800, зараз 40 гривень 50 копійок подорожала. Хуторок. Там, дивіться, редис фасований. 37 гривень 50 копійок за пів кілограма. Оце такі жовті помідорчики чері. У мене такі на городі червоні по 54,90. Скільки тут 150 грамів от у такому стаканчику. І ось ще чері по 51,90. Ціна. Скільки там ото? 200, 300, да? До 300 грамів. 51 гривня 90 копійок, 300 грамів вам упакували отаку от, бачите. Коктейльний томат. Дивіться, йогурт іде. Смузі 43,90 зі знижкою 30% вам уж. Доволі він непоганий від злагоди, цей смузі. Молокія, бачите, ось йогурти. Білий 29,90 і білий по-грецьки 36,90. Оце такі ціни на йогурти.
Дольче по 34 гривні 80 копійок обична ціна. Також вершки можна купити 33% жирності. 118 гривень 30 копійок або 141 гривню. 16% знижочки. Завтра взагалі буде там акції, я дивилася. Огонь. Торт ось можете купити за 230 гривень 50 копійок. Бачите, який гарний тортик. Столичний називається. Столичний. Хороший. О, дивіться, новиночка з'явилася. 54 гривні 20 копійок. Паштет з вершковим маслом. З власних ферм та полів. О, бачите, який паштетик. 54,20. Ну, це новинка. Нехай вони оцінять до 30 гривень, тоді можна, в принципі, взяти. Зараз вам покажу, хто виробник, але я його не пробувала. М'ясокомбінат Тернопільський. Бачите, не знаю, хто пробував, напишіть, смачний він чи не смачний цей паштетик. Це з вершковим маслом, а ось іще є теж 52 гривні, трошки дешевше, 90 копійок, качиний паштет. Це новинка, я ще такого не бачила. Новий дійсно. Хто пробував, пишіть. Бачите, по акції йде сир, м'який кому бринза. 41 гривня 90 копійок. Ніжна, ніжна бринза, ніжна, ніжна. Так, це для любителей пива. Дивіться, чернігівське. Світле 17 гривень 30 копійок. Шануй пивні традиції. Ось, бачите вам світле. Хто любить, забігайте в АТБ за пивком. І ось іще якесь опілля, навірно, чи опій по 24 гривні 20 копійок. Таке ще пивко є. І біле по 28,50. Ну, це чернігівське, це саме дешеве, 17,30. А ось теж якесь по 19,30, дивіться. Та тут акції сплошні прям. Гляньте, налітайте. Ще гараж 38,70. По акції йде така огромна бутилка. І бірмікс, дивіться, 19,90. Бачите. Так, півасік Зібер 30 гривень 90 копійок світле. Також по акції йде огромна бутилка 1 літр, ось 15. Трошки більше літра вам буде. Насолода вам буде певна. І он якесь пиво за 22,50 вверху. Ну, це хто любить таке.
Так, поки ще тепленько на вулиці, дивіться, можете купити собі мороженого каштан. І шоколадне і ванільне 12 гривень 50 копійок вам буде стоїть каштанчик, мороженце. Масло ферми бутербродне 63% жирності коштує, от бачите, 59 гривень 90 копійок, 22% знижечки на масло. І от іще солодковершкове масло Молокія 62 жирності 63,40, а делюкс по 87, ой, по 85,90. Бачите, он Молокія, масло тут вагон. Так що налітайте за маслом. Хочете рибку, можете взяти по акції 165 гривень 60 копійок за 180 грам сьомга вам буде. Це так, так що залітайте. І он якась рибка по 71 гривні 90 копійок. Оселедчик. А по чому тут яйця? Зараз подивимося. 3 гривні 49 копійок яєчка. Яйця щось подорожали. Є в коричневому кольорі і в білому. І в коробках. Так, і ще є тут акція на мило Dove 35 гривень 50 копійок. А Сейфгард 34,90. Ну, я вам скажу, що це доволі непогане таке мило. Так що можна купляти. І оце, от дивіться, спеціально для нас 26 гривень 30 копійок. Отаке мило. Я брала його натуральне. З екстрактом перлини. Доволі непогане. Зараз вага, дивіться, 140 грамів, 26,30. Це вам місяць його миться хватить одному. Воно як і банне, доволі непогане. Це такі акції. Так, зробила трохи огляд цін в АТБ. Вечором вийду на підроботочку і ще каштанів позбираю. Воно вітер. Надо оце, знаєте, як 2-3 дня залишилось, ну до неділі, грубо говоря. Надо із последніх сил збирати, збирати каштани. А оце ось цукерки, печиво, тут дуже смачно все продається. Іноді, якщо хочеться щось солоденького, можна сюди зайти на остановочку і купити. Ну, мені подобається тут солодощі. Тортики.
Все. Ну, а це у нас тут жіночки он торгують. Це з села. Це так.